Однією з причин, чому життя в Америці е, таке трохи інше, чим у нас, в кращому сенсі, це те, що американці не осуджують один одного. Запитайте в будь-яких людей, які приїжджають з України в Америці, вони спочатку в шоці, як це, ну, ти можеш ходити, одягатися в що хочеш. Е, і тебе ніхто не осудить. Там є, ходять американці, американки, в яких, ну, трохи забагато лишньої ваги. Але вони одягаються так, начебто вони топ-моделі, і ніхто їх не засуджує. В ментальності американців, ну, в більшості американців відсутнє таке поняття, як осуджувати іншу людину. Зачіску будь-яку роби, вдягайся будь-як, живи де хочеш, роби, що хочеш, головне там не порушуй закон, да? І я вважаю, що один із успіхів країни, процвітання країни, це також схильність до осудження. Бо в нас в Україні, подивись, направо-наліво ми всі кажемо, той не так їзде, той не так ходить, той не так одягається, а як оце дітей не так виховуєш, робиш не те, готуєш не те, ремонт не такий. В нас в природі, в ментальності нашій, в менталітеті нашому з дитинства наші батьки тикали пальцем на сусідів. І ми зараз привчилися до цього. Ми осуджуємо направо і наліво.